Ну, далі будемо говорити про ситуацію на фронті, адже відомо про 183 бойові зіткнення за добу, з яких 49 атак лише на Покровському напрямку. Чи є насправді там успіхи у росіян? Ну а тим часом окупанти спробували прорватися через КПП Гоптівка і поширюють фейки, що нібито це вдалося. У Кам'янському, що на Запоріжжі, щоденні бої, Росія стягує нові сили, селище під контролем України, але ситуація дійсно напружена. З нами на прямому зв'язку Роман Погорілий, співзасновник та аналітик проєкту DeepState. Пане Романе, я вітаю.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Давайте почнемо із оновленої інформації, яка з'явилася, зокрема, на вашому аналітичному сайті. Бачимо ми, що ворог окупував, на жаль, Попів Яр, також просунувся біля Торецька, Щербинівки, Воскресенки та Полтавки. Покажемо зараз карту. Це все навколо Костянтинівки. Ситуація там, очевидно, складна, але чи можна сьогодні говорити, що, зокрема, і основні зусилля от ворог спрямував саме сюди? Якщо побачите, от, зокрема, зміни за останній день, ну, виглядає це так. Яка дійсно ситуація там?
Вчора ми описували ситуацію навколо Костянтинівки, звернули увагу на декілька районів населених пунктів. Зокрема, ворог зараз націлений перекрити, скажімо так, і взяти під вогневий контроль повністю логістику, яка йде в районі Щербинівки, йде в район Торецька. І ми бачимо, що йдуть активні бої там в районі Олександра Калинового. Зараз з'ясовуємо, вони намагаються там закріпитися, вони навіть вже намагалися там вивішувати і публікувати свою ганчірку, але поки що не маємо інформації, що вони там закріпилися і окупували населений пункт, хоча ця інформація може змінитися в будь-який момент. Звісно, ми будемо на це реагувати. Так само Яблунівка, вона майже перейшла під контроль ворога, і там зараз ідуть дуже активні бої. Поряд з цим є інші населені пункти, які знаходяться в протилежній стороні, зокрема населений пункт Біла Гора, де вони намагаються теж рухатися, закріпитися і, відповідно, намагаються отак от вийти з обох боків. Це Олександро-Шультине і там поряд Біла Гора, біля Диліївки, так. І, відповідно, зараз вони намагаються вийти на цей простір для того, щоб взяти під вогневий контроль логістику, тобто підтягнути там навіть до лінії бойового зіткнення свої екіпажі, як вони це зазвичай роблять. І тоді це може дуже негативно повпливати в цілому на все угрупування українських сил, які перебувають там в районі Торецька, Щербинівки. Скоріш за все, в Олександро-Шультине і Білої Горі вони, коли, якщо зможуть взяти населений пункт, зроблять з них опорні пункти, де будуть насичуватися, і, звичайно, що там в будинках засядуть екіпажі, можливо, будуть виходити на висоти, тому що ці два населених пункти в низині. А Олександро-Калинове і Яблунівка, ну там у них два напрямки руху, тобто в сторону Костянтинівки в напрямку Бересток, скоріш за все, вони будуть це пробувати робити, і в сторону Катеринівки, тобто для них Щербинівка вже давно стала таким кісткою в горлі і Петрівка, які вони не можуть взяти, так само, як і Торецьк, тому вони там намагаються будь-якими способами, фланговими обходами, як вони це вміють робити, просто полювати в першу чергу на нашу логістику. Тому важко, важко зараз там вести бойові дії, ворог має там значні ресурси і постійно їх там десь поповнює, підтягує, тому що розуміє, що це один з перспективних напрямків, і вони вже давно поставили більш глобальну задачу, це Костянтинівка, але є дуже багато для них перешкод, які не дають її реалізувати.
Зараз, якщо дивитись на карту, таке нібито як напівкільце є, і також говорилось про те, що і Попів Яр, на жаль, окупований. Це йдеться про якусь таку більш глобальну, можливо, мету ворога оточити Костянтинівку. Ну, наскільки це взагалі можливо?
Ну, це занадто гучне слово. Зараз вони от намагаються підбиратися як можна ближче до неї, і вони вже, якщо раніше це був один якийсь шлях через Часів Яр, зараз вони знайшли багато інших, та ж сама Яблунівка, та ж сама Деліївка, чи вон Біла Гора, і в цілому з району Курдюмівки, куди вони перед цим затягнули багато своїх ресурсів для того, щоб штурмувати на тій ділянці, і вони знають, що на тій ділянці у наших бійців є проблеми в певній бригаді, бо вона вже просто вичерпується і їй необхідно перепочити. Попів Яр вони вже давно намагаються взяти, то це не один тиждень історія, яка проходила для цього просування. І дуже часто вони туди заходили, там намагалися працювати, там навіть з нуля фіксувалися безпосередньо з лінії бойового зіткнення роботи екіпажів, які літали там в сторону Добропілля, в сторону Дружківки, туди в глибину. І це одна з їхніх задач просування, то щоб їхні пілоти змогли полювати на нашу логістику. Зараз вони активно намагаються штурмувати Русин Яр, зокрема, але не дуже виходить. Хоча в цій ділянці вся увага і всі сили зараз направлені на Родинське, яке знаходиться вже, по суті, в тилу Мирнограда, і вони вже фіксуються на околицях і, відповідно, по мапі в іншій стороні. І, відповідно, вони зараз намагаються там закріпитися, намагаються утворити так само опорний пункт і, відповідно, полювати на логістику, і це буде логістика вже Покровського Мирнограда.
Ну і також Покровськ називають одним із найгарячіших напрямків. От щодо тут, чи є суттєві успіхи, якщо порівняти, наприклад, зараз от Костянтинівку і Покровськ, чи можливо якийсь визначити такий більший або менший пріоритет ворога, де, можливо, тиснуть більше, де менше, ну і головне, де більше успіхів. Ну поки що ми бачимо за останню добу це те, що навколо Костянтинівки. А щодо Покровську, що там відбувається?
Якщо виділяти по всій лінії фронту, то Покровськ, Мирноград знаходиться, звичайно, там в топі з пріоритетів, у них велике угруповування військ, там застосування ресурсів і, звичайно, що цілі дуже масштабні. Поряд з цим Костянтинівка, але необхідно ще дивитися південніше, тобто, ну, раніше його називали там Новопавлівський якийсь напрямок, але я не знаю, зараз важко виділити якийсь там напрямок. Це лінія, яка вже йде безпосередньо по межі Дніпропетровської і Донецької областей, і вони намагаються вже добити і досягнути цю адмінмежу повністю, щоб там вся частина Донецької області вже була повністю під окупацією. Вони дуже сильно там тиснуть, вони дуже сильно застосовують багато піхоти, там артилерії, FPV-дрони, які просуваються хаотично, і піхота там фіксується навіть в тилах. Ми нещодавно писали про тактику флаговтиків, тобто заход в глибину території для того, щоб показати, що вона нібито контролюється, але поряд з цим вони все рівно там штурмують і доставляють дуже багато таких неприємностей. Але є ще багато інших ділянок, тобто у кожного своя задача, угруповування військ, які там сконцентровані, вони виконують якісь свої поставлені цілі, та там це район Сіверська, Лиману, Куп'янська, і навіть південь, тобто зараз Кам'янське, ми бачимо, що воно в топ обговорень, да, в сторону Степногірська, у них теж там свої задачі, і так як вони мають там успіх і мають можливості, бачать ці проблеми, які є у нас, вони намагаються там максимально просуватися і окупувати як можна більше територій.
До речі, дійсно, ситуація довкола Кам'янського, Запорізької області, вона останнім часом є абсолютно на слуху, чимало військових також про це пише. Ну і Росія, кажуть, що туди знову ж таки нові підрозділи туди намагається дотягнути. Яка насправді ситуація там, от особливо щодо темпів, чи вдається росіянам, зважаючи на те, що вони стягують, в них немає проблем, на жаль, із живою силою, можливо, технікою, а зараз ми знаємо, що вони використовують усе, що може швидко доїхати. Чи достатньо успішно і швидко просувається ворог от саме тут?
Ну, якщо брати кореляцію часу, наприклад, зараз і там місяць-два назад, то звичайно, що вони швидко просуваються, тому що вони окупували Кам'янське, вони наполовину окупували Плавні, вони вже долазять до Степногірська і намагаються закріпитися на околицях. Звичайно, що вони будуть пробувати це робити далі, так як вони бачать ці можливості. Це одна з їхніх тактик, яку ми неодноразово навіть там тут в ефірах проговорювали, що тільки вони бачать якусь цю можливість прогалину в обороні, вони одразу починають туди тиснути на це болюче місце. Відповідно, ми бачимо це і тут. Тому рано ще робити висновки, коли воно зупиниться, воно зараз перебуває все в активній фазі. Вони в будь-якому разі будуть насичувати піхотою саме Кам'янське, щоб там закріпитися, щоб звідти вже починати рух там на Степногірськ, бо перед цим вони шукали просто окремі ходи для того, щоб просуватися туди в глибину. Так само в Плавнях вони поступово-поступово фіксуються, та там уже на північних околицях, там в центрі населеного пункту, намагаються закріпитися. Поки що вдається їх знищувати, але кількість вона дає знати про себе. Кількісна перевага вона тут і зіграла роль в цілому. Тому будемо бачити, як будуть розвиватися далі події.
Ну і також була інформація напередодні про те, що спробував росіяни прорватися, ну принаймні спроби були у контрольно-пропускному пункті Гоптівка. Це на Харківщині. От щодо цих спроб, наскільки їх можна сьогодні вважати вдалими або невдалими, чи, можливо, такі спроби можуть повторюватись найближчим часом?
Та може, звичайно, якщо подивитися на Харківську область, ми бачимо на північній, да, там околиці області, ми бачимо, що є різні ділянки, де вони намагаються просунутися і утворити якісь там, ну, такі плацдарми, да, там шматочки території, щоб їх контролювати, дестабілізувати і відволікати. Тому це не новина за останній час, що вони десь пробують ще додатково прориватися, там закріплятися. Я думаю, що в майбутньому будемо бачити багато подібних речей. З цим у нас є там певні проблеми, і сподіваюся, що в майбутньому вони будуть на них звернути увагу.
Ну і також окремо би я наголосила на Сумському напрямку, адже назвали цей напрямок такий, де ворог був надзвичайно активний минулого місяця. Сумщина, звісно, були певні намагання ворога просунутись там. Напередодні також була інформація про те, що відбивались атаки. Тобто ми бачимо, що за останні дні, ну принаймні, немає просувань, якщо гортати в попередні дні, ворога зупинено, але намагання якісь певні є. От що там відбувається?
Зараз, якщо порівнювати навіть з минулим місяцем, то вдалося трохи стабілізувати ситуацію. Ми бачимо, що немає активного просування ворога на глибину нашої території, як це було раніше. Навіть бачимо дві сині зони в населених пунктах Андріївка і Кіндратівка, тобто вдалося їх звільнити. І це було насправді так проведено досить ефективно і якісно з боку підрозділів, які там це робили. Зокрема, ну, варто виділити 225, які мали основний цей прорив і контроль цієї операції. Сподіваюся, що ми побачимо це там і в Олексіївці, в Костянтинівці, але наразі бійці закріпилися, намагаються утримати і стабілізувати цю територію, так як воно завжди відбувається. Коли щось втрачаєш, очікуй, що будуть зібрані сили і ресурси для того, щоб це відбити. І зараз необхідно перегрупуватися для того, щоб перечекати оцю хвилю. І я думаю, що наші військові будуть намагатися витісняти потроху, хоча не буду робити з цього висновків, тому що ворог вже затягнув туди багато своїх сил, і він же ж також не зупиняється для того, щоб проводити штурмові дії. Тому, можливо, ця історія надовго, але найголовніше, що їх зупинили.
Ну і також вже буквально за день буде річниця, як почалися бої в Курській області. Операція, про яку ще довго будуть говорити, як казав і Олександр Сирський, що і було багато критики, але дійсно це дало змогу нам стримати ворога, зокрема щодо Сум. Адже очевидно, що ці події, які відбулися напередодні, і такий наступ, принаймні спроби наступу на Суми, і, звісно, пропагандистсько це все висвітлювалося, це могло бути набагато раніше. Якщо говорити сьогодні про територію Російської Федерації, яка інформація, можливо, є звідти, і очевидно, що там росіянам також сьогодні неспокійно і час від часу тривають якісь бої.
Єдине, що можна сказати про територію РФ, це те, що туди прилітає. Бачимо, як і в глибину території, так і на прикордонних зонах, то наші військові використовують теж будь-яку можливість для того, щоб полювати якісь переміщення, дислокації, там, розміщення і тому подібне. Якщо говорити про бої, ну, я не можу зараз нічого такого нового сказати. Історія з Курщиною, по суті, закрита. Не буду звертати увагу, зараз можуть згадати там про якісь події в районі Тьоткіно і тому подібне. Не варто навіть коментувати, але якщо говорити про цю історію, яка була до цього, да, тобто район Суджі, то вона закінчена, то це вже історія з своїми помилками, висновками, уроками і тому подібне.
Ну і також, якщо резюмувати, пане Романе, загалом динаміку наступу росіян, вже сьогодні серпень на вулиці, серпень називають у різних медійних колах таким, ну, не надто гарним місяцем конспірологічно для Росії, але, можливо, навіть варто сподіватися на якесь певне пониження градусу, зокрема на полі бою. На деяких напрямках ми бачимо, що дійсно росіяни повільніше просуваються. Все ж таки, якщо порівнювати останні, ну, місяць-два, чи можна говорити про те, що росіянам вдається знову ж таки такі темпи тримати, чи сьогодні вже є тенденція, що вони намагаються все ж таки зосередити свої сили на якийсь певний напрямок, щоб аби десь якоїсь досягти мети, тому що ми знаємо, що готові навіть лізти в пекло, бодай щоб зробити фотографію, вивісити свій триколор, свою ганчірку, але щоб показати бодай якийсь результат.
Якщо говорити по статистиці, ми нещодавно робили два пости. Один з площею окупованої території, да, там за останній місяць умовно, і вони зберігають ці темпи. Хоча в порівнянні з штурмовими діями, штурмові дії, їх кількість, да, там вона спадає, вона менша, і от таке співвідношення. Тобто територію вони окуповують і досить там в немалій кількості, скажімо так, але штурмові дії, там відбувається динаміка. Тобто є певний час, коли вони активно штурмують, потім спад, потім знову піднімається, і отак от. Якщо говорити про наступний місяць, теж дуже важко спрогнозувати, тому що динаміка змінюється. Звичайно, що залишаються активні ділянки, і я впевнений, що вони не зупиняться, щоб добити ту ділянку з адмінмежею, про яку ми згадували, Дніпропетровської, Донецької області. Вони будуть штурмувати її 100%. Покровськ у них зараз вимальовується перспективи для них, на жаль, невтішні для нас. Відповідно, вони будуть там тиснути. І серпень може стати дуже переломним моментом для Покровська і Мирнограда. Ну і Костянтинівка. Костянтинівка для них дуже важливий на сьогоднішній день населений пункт. Вони бачать теж там можливості, але тут уже б не поспішав, бо не так все швидко у них відбувається, як вони б хотіли. Про інші ділянки фронту, можливо, в серпні ми будемо вже говорити більше про Куп'янськ, не знаю. І зараз вони дуже активно зосереджені на Лимані, але там є підрозділи і в цілому цілий армійський корпус дуже ефективний, який, я впевнений, зупинить весь натиск і стабілізує ситуацію.
Пане Романе, дякую за детальний аналіз карти DeepState. Ми щодня будемо, звісно, це показувати і слідкувати за тим, як відбуваються зміни. Дякую за важливу розмову. Роман Погорілий, співзасновник та аналітик проєкту DeepState.